Преподобний Єфрем Сирійський. Псалтир. Псалом 26. Вся надія Христос, до Нього взивай. Ти, Господь всього, по милосердю своєму, будь для мене пристановищем спасіння, прибіжищем допомоги і спаси мене. Благаю благість Твою, Спасителю мій, віднині вилий на мене щедроти Твої, і там постав мене далеко від тих, що мучаться. Христе, Ти зволив стати жертвою за нас, умертви гріх, яким уражені всі члени мої, зійди, оселися у членах моїх. Як тільки довідається про це лукавий, розрушаться зуби його, і вогонь геєнський буде погашений твоїм блистінням. Лукавий сатана виплюнув на мене отруту свою, розбестив і переміг мене гріхом. Але оскільки йду я твоїм шляхом, а ти всемогутній, то має надію неміч моя, що ти, зневаживши його, подаш мені допомогу відпущенням гріхів, і посоромиться спокусник мій. Князі злоби засліпили мене пристрастями своїми і лукавством своїм, викрали в мене красу юності моєї. Що ж робити мені, що втратив чистоту свою? Закличу до Христа, щоб повернув Він мені красу мою, і тоді осоромляться лукаві. Спаситель мій взиває до мене учня свого. Не впадай у відчай щодо свого спасіння, я піднімаю тебе і відпускаю тобі гріхи твої. Моє ти надбання, і я не залишу тебе, тому що відкупив тебе власною своєю кров'ю. Взивай же, грішнику, зі всіх сил і не шкодуй гортані своєї, тому що Господь твій милостивий і любить тих, що каються. Як тільки повернешся ти, Отець твій випередить тебе зустріччю своєю, заколе тельця вгодованого, одягне тебе у світлу ризу і возвеселиться за тебе. Псалом 27. Не падай духом, є надія Христос. Не падай духом, душе, не тужи, не виголошуй собі рішучого суду через безліч гріхів, не закликай на себе вогонь, не говори, відкинув мене Господь від лиця свого. Богу не угодні такі слова. Хіба той, хто впав, не може піднятись? Хіба той, хто відвернувся, не може повернутись? Чи ти не чуєш, якою є благодать Отця до блудного? Отож не соромся повернутися, відважно скажи: вставши, йду до Отця мого. Встань і йди. Він прийме тебе і не дорікатиме, швидше зрадіє твоєму поверненню. Він чекає тебе, тільки не соромся і не ховайся від лиця Божого, як Адам.
Заради тебе Христос розіп'явся, і чи відкине тебе? Він знає, хто притісняє нас, знає, що немає для нас іншого помічника, крім нього єдиного. Христос знає, що людина немічна. Не піддавайся ж безнадійності та недбальству, наче приготований у вогонь. Христос не втішається вкиданням нас у вогонь, не є надбанням для нього посилати нас у безодню на муки. Наслідуй блудного сина, залиш місто, що морить голодом. Приступи і благай, і побачиш славу Божу. Просвітиться лице твоє, і ти звеселишся в раю насолоди. Слава рятуючому нас Господу людинолюбцю. Псалом 28. Уроки життя. Чи бажаєш праведного життя? Вправляйся у смиренномудрості, тому що без неї праведне життя неможливе. Всі справи свої роби в ім'я Спасителя нашого Ісуса Христа, і через це плід твій вознесеться до неба. Початок відступлення в людині є віддалення її від смирення. Залишеного Богом давить лукавий дух, як Саула. Сіті ворога намащені медом. Той, хто захоплюється солодкістю меду, заплутується у сітях і наповнюється усякою гіркотою. Возлюби смирення, і ніколи не впадеш у диявольську сіть, бо, злітаючи на швидких крилах його, завжди будеш вище ворожих сітей. Гординя подібна до вельми високого трухлявого дерева, у якого ламкими є всі гілки, і якщо хто підніметься на нього, негайно впаде з висоти. Блаженний, насичений благими надіями і просвітлений благими думками, слава його велика і нескінченна. Будемо прагнути до тверезої уваги, щоб, бачачи свої прогріхи, постійно нам смирятися і не плекати в собі, як змію, помислу зарозумілості чи лукавства. Возлюбімо тверезіння, щоб мати чисте серце і щоб довірений нам храм зберегти неоскверненим від гріховного розтління. Прекрасною є молитва із зітханнями та сльозами, особливо якщо сльози проливаємо таємно. Хто молиться розумом з вірою, той бачить перед собою Господа. Ним бо живемо, рухаємось та існуємо. Якщо скам'яніло серце твоє, плач перед Господом, щоб вилив він на тебе світло розуму і дав з гарячим серцем возноситись до нього.
Псалом 29. Сповідання Боголюдськості у Христі Ісусі Господі. Той, хто від Бога, Бог Слово, від Отця єдинородний Син, одноістотний з Отцем, сущий від сущого, народжений від Отця без матері раніше всіх віків невимовно. Цей самий у останні дні народжується від доньки людської, від Марії Діви без Отця, народжується Бог втілений, який поніс на собі запозичене від неї тіло, ставши людиною, якою не був, і перебуваючи Богом, яким був, щоб спасти світ. І Він є Христос, Син Божий, єдинородний від Отця, єдинородний від Матері. Одного і того ж сповідую досконалим Богом і досконалою людиною у двох єствах, іпостасно або особисто з'єднаних, що пізнаються нероздільно, незлитно, незмінно. Богом, що прийняв тіло, одушевлене словесною і розумною душею, і став нам подібним у всьому, окрім гріха. Один і той же є земний і небесний, тимчасовий і вічний, початковий і безпочатковий, не підлягаючий часу і у плині його, створений і нетварний, страждаючий і безпристрасний, Бог і людина, у тому й іншому досконалий, один у двох єствах і удвох один. Псалом 30. Ось-ось смерть, протверезій душе. Час життя мого витрачено в суєті та скверних помислах. Даруй же мені, Господи, лікування, щоб цілком зцілитися мені від таємних язв моїх, і зміцни мене, щоб хоч одну годину сумлінно потрудитись у винограднику Твоєму, бо відлік суєтного життя мого вже на 11-й годині. Човен з моїм надбанням скеруй згідно заповідей Твоїх, і мені, нікчемному купцеві, даруй розсудливість продати своє надбання, поки є ще час. Час плавання наблизився до кінця, і ніби чується вже голос судді до мене, розсіяного. Покажи тепер, лінивий, що надбав ти впродовж свого життя. Година смертна лякає мене, бідного, тому що дивлюсь на діла свої, і душа моя тремтить, бачу недбальство і лінощі мої, і ціпеніють кості мої. Час розлучення явився очам моїм, і я прийшов у надзвичайний страх, замислившись про нього. Замість того, щоб радіти, ще більш налякався я, тому що при благодаті не робив діл, достойних Бога.
О лихо, душе моя, чому не дбаєш ти про життя своє? Чому неуважно проводиш небагато днів його? Не знаєш хіба, що ось-ось покличуть тебе? Що ж будеш робити там, якщо живеш недбайливо тут? Що будеш відповідати у виправдання своє, ставши перед престолом страшного судді? Ворог обманює тебе і з дня у день розкрадає надбання твоє, а ти і не розумієш того. Протверезій же, увійди в себе і молися до Бога зі сльозами, взиваючи до Нього зі скорботою серця. Даруй мені, Господи, возлюбити Тебе всією силою моєю та сумлінно послужити Тобі виконанням святих заповідей Твоїх, щоб, коли прийде час розлучення, знайшов Ти мене готовою, що з великою радістю очікує на зустріч з Тобою, і ввів у вічне царство Твоє, щоб разом радіти з усіма святими, що Тобі догодили.